Слухайте сюди, бо таке не часто буває. У селі, де всі про всіх знають, раптом почалася справжня Санта-Барбара. Газда Іван, у який готував дружині Катерині романтичний подарунок на ювілей, почав поводитися дивно, ховаючись із телефоном по кутках. Іван каже, що то державна таємниця, але Катерина, мудра й досвідчена жінка, чула з трубки тоненький жіночий голос. І тепер у неї одне питання: чи то старий дурень не вміє користуватися інтернетом, чи то після п'ятдесяти років спільного життя він завів собі молоду коханку. Приготуйтеся, бо зараз почнеться.
Ой, людоньки добрі, ви би виділи того Івана зранку. Сонце ще тільки ногу через пліт перекинуло, ще півни не дохрипли, а він вже, старий дід, крадеться по подвір'ю, як той партизан у тилу ворога. І то не до виходка, і не до криниці, а прямісінько до літньої кухні, де вайфай від сусідів краще тяне. А день же який, пташки співають, пси гавкають, а Іван, старий газда, вбрався в чисту сорочку, наче до шлюбу, і зачинився в тій кухні на гачок. В руках тримає той чортів смартфон, що йому онуки подарували, тицяє в екран своїм пальцем, грубим, як сарделька, і так сопе, як ковальський міх. Ану, тихо, чуєте, говорить. Алло, алло, пані, то інтернет-магазин? Так? Слава Ісу. Мені треба той, ну, е, як його, масажер для спини. Такий, знаєте, потужний, аби як вімкнув, то зуби цокотіли. Що? Який режим ніжності? Мені треба, щоб пробрало до самих кісток, бо моя стара, е, тобто моя кохана дружина, скаржиться, що спина болить, як погода міняється. Так, так. Скільки коштує? Йой, матінко Божа, то ви його з золота відлили? Та за такі гроші я можу найняти двох молодиць, щоб вони їй тиждень спину топтали. Ну, добре, добре. Давайте. Тільки слухайте сюди уважно, пані. То має бути сюрприз. Сюрприз. Розумієте? Нікому ні слова. На пошту пришліть на ту, що біля сільради. І не дзвоніть мені на телефон, бо як моя Катерина почує, що якась молода кобіта до мене видзвонює, то мені той масажер до одного місця прикладе, і то не до спини. Фух, зробив діло. Витер піт з чола, червоний, як буряк. Сидить, хекає. Тільки хотів заховати телефон у кишеню, аж тут гуп-гуп у двері. Так, ніби ведмідь ломиться. Іване, а ти чого там закрився? Вже година, як ти пішов нібито по дрова, а дров нема і тебе нема. Чи ти там самогонку нишком дудлиш? Відчиняй, бо зараз двері з петлями винесу.
Іван, бідолаха, аж підскочив, ледь телефон у баняк не впустив. Сховав його глибоко в кишену, штани підтягнув і відчинив. Стоїть Катерина, руки в боки, очі, як рентген, сканує його з голови до п'ят. Чого репетуєш? Я тут е, е, молитву читав за нашу здоров'я. Молитву? В літній кухні з телефоном у штанях, що аж світиться? А чого ти такий червоний, га? І очі бігають, як у кота, що сметану злизав. Ану дихни. То не пив я, кажу ж тобі, господарством займався, плани будував. Я тобі дам плани. Я чула, ти з кимось говорив. Голос такий тоненький, писклявий, то що вже до Гальки з нижнього кутка дзвонив, чи може до тої рудої, що на пошті сидить? Дивись мені, Іване, ми п'ятдесят років разом, я твої ці штучки знаю. Якщо дізнаюся, що ти на старість літ собі коханку завів, я тоді таку профілактику макогоном зроблю, що тебе в червону книгу запишуть як рідкісний вид битого чоловіка. Іван тільки очима кліпає. Що ж сказати? Правду скажеш, сюрпризу не буде. Збрешеш, ще гірше буде. Стоїть, мнеться, як на першому побаченні. Та яка Галька, Катрусю? То, то радіо, радіо говорило. Я новини слухав про погоду. Казали, що буря йде, велика магнітна буря, тому я й червоний, тиск піднявся. Радіо, кажеш, дивись, Іване, бо як та буря прийде, то вона тебе не омене. Іди вже снідати, синоптик, поки я добра, але я за тобою стежу. Пішла до хати, гордо несучи себе як королева, а Іван залишився стояти посеред двору. Курде, почалося. Тільки б та посилка прийшла вчасно, і тільки б не передзвонили, бо як Катерина дізнається про молоду кобіту з телефону раніше, ніж побачить масажер, то мені точно капець. Ой, влип ти, Іване, як муха в мед.
Минуло два дні, а в хаті Івана та Катерини напруга висіла така, що її можна було ножем різати, як густий холодець. Катерина ходила тихо, але грізно, як хмара перед градом. Вона вже не кричала. О, ні, вона мовчала. А то, я вам скажу, страшніше за будь-який грім. Дивилася на чоловіка з-під лоба, примруживши очі, наче снайпер. Іван же змарнів, зблід, ходив навшпиньки, як кіт, що нашкодив у капці. Телефон свій носив ближче до серця і здригався від кожного шурхоту, ніби його струмом било. І от саме коли вони сіли обідати, сталося страшне.
Іван сьорбав борщ, намагаючись не плямкати, щоб не дратувати свою благовірну, аж раптом у його кишені щось загуділо, та так голосно і настирливо, ніби туди залетів скажений джміль розміром з горобця. Іван поперхнувся, очі вилізли на лоба, як у рака, а ложка з борщем плюхнулась назад у миску, обляпавши чисту скатертину. «То що, Іване?» – голос Катерини був лагідний, як бритва. «Знову радіо дзвонить? Чи, може, то магнітна буря тобі есемески пише?» Іван схопився за кишеню, намагаючись заглушити телефон, але той вібрував, як дурний. «Та то, то з сільради дзвонять», – випалив він перше, що прийшло в голову, пітніючи, як кінь на оранці. Е, кажуть, треба терміново прийти, бо там списки якісь на паї. Хто не прийде, землю заберуть. Землю? Катерина повільно встала, монументальна, як пам'ятник Шевченку в центрі села. А чого ж то в Петрової не дзвонить? Чого в кума Степана тихо, тільки тобі, старому грішнику, дзвонять? Ану, покажи телефон. Не можу, заверещав Іван, відскакуючи до дверей, прудкий, як заєць. Там секретна інформація, державна таємниця. Я мушу бігти, Катрусю, бо як спізнюся, то нас з тобою розкуркулять і пустять по світу з торбами. Він схопив кашкета, натягнув його по самі вуха і вилетів з хати, як ошпарений. Тільки кури в різні боки розлетілися, куд-кудакаючи прокльони. А насправді ж то прийшла есемеска з почти. Ваше відправлення прибуло. Іван біг городами, полями й ровами, перечіпаючись через гарбузи, що лежали на землі, як поросята. Серце калатало, як старий мотор у «Жигулях», але він мусив встигнути. Боявся, що Катерина влаштує засідку. А Катерина, залишившись в хаті, витерла руки об фартух і зловісно посміхнулася. «Ага, списки на паї, знаю я твої паї, старий бабій. Певно, туї кралі закортіло побачення. Ну нічого. Ти думаєш, ти хитрий? А я мудра, як сова, і зла, як оса, яку потривожили». Вона скинула домашні капці, взула свої парадні мешти, в яких тільки до церкви і на похорони ходила, накинула хустку так войовниче, ніби збиралася йти на війну з турками, і вийшла слідом. Ну, Іване, тримайся. Іван тим часом вже добігав до клубу. Там біля облупленої стіни стояв хлопчина-кур'єр, тримаючи в руках величезну довгасту коробку, загорнуту в чорну плівку. Виглядало це так підозріло, ніби Іван купував не масажер, а ногу мамонта. «Ви Іван?» – спитав хлопець, жуючи жувку. «Я-я, тихо, сюди», – зашипив Іван, озираючись на всі боки, як злодій на ярмарку. Він схопив ту коробку, вона була важка, куди ж її сховати? Додому нести не можна, Катерина зразу розсекретить. І тут він побачив старий напіврозвалений курнік свого кума Степана, який стояв пустим. От там і сховаю до вечора, майнула та думка світла, як сонце.
Іван, зігнувшись три погибелі з тою чорною труною під пахою, почав пробиратися в кущі. А з іншого боку вулиці, ховаючись за стовпом, за всім цим спостерігала Катерина. Її очі розширилися, як два блюдця. «Матінко рідна!» – ахнула вона. «То він їй подарунки носить? І які великі! Точно шуба! Шлях би тебе, Іване, або плазма. А мені на восьме березня тільки шкарпетки і дякую, що ти є? Ну все, Іване, тепер тобі точно капець!»
У старому курнику кума Степана було темно, як в півниці, і пахло так, ніби тут тхір здох. Іван зігнувся вчетверо, ледве дихаючи від пилюки і страху, роздирав ту чорну плівку зубами, бо ножика з переляку забув удома. «А бодай тебе шлях трафив, китайська зараза!» – шипів він, випльовуючи шматки цирети. «Замотали, як мумію фараона! Ну де ж ти є, диво техніки?» Нарешті з коробки вигулькнув він – масажер. Довгий, чорний, з якоюсь круглою головою на кінці. Виглядав він грізно, як булава гетьмана Сагайдачного. Іван, недовго думаючи, натиснув найбільшу червону кнопку. Хотів перевірити, чи працює перед тим, як Катерині нести. І тут почався Армагеддон. Масажер не просто запрацював, він заревів, як старий трактор, якого заводять на холодну у мороз. В руках Івана він почав битися, як живий короп на пательні. То була не вібрація, то був землетрус у дев'ять балів. «Йой! Йой, мамо рідна!» – заверещав Іван, намагаючись втримати ту скажену штуковину обома руками. «Стій! Стій, тобі кажуть, дурнувате! Вимикайся!» Але кнопка заклинила. Масажер скакав по Іванові, товк його по ребрах, по животу, а Іван, катаючись по соломі, кричав: «Та тихо будь, тихо, бо почують!» Отже ж холера, яка ти дика, та вгамуйся вже, зараза така! А в цей час під дверима курника стояла Катерина. Вона притулила вухо до щілини і почула саме те, що боялася почути. Гуркіт, стогін, крики дика, вгамуйся і ритмічне гупання. У Катерини в очах потемніло. Кров ударила в голову так, що аж хустка на голові підскочила. «Ах ти ж старий цап!» – прошепотіла вона, хапаючи біля входу старезну мітлу, тверду, як дріт. «То ти тут з нею кувиркаєшся. Дика вона йому! Я тобі зараз покажу дику!» Вона розігналася і з криком «За розбите серце!» впаріщила ногою в двері. Старі петлі жалібно скрикнули і здалися. Двері впали всередину, піднявши хмару курячого посліду і пір'я.
Картина, яка відкрилася Катерині, була достойна пензля Пікассо. В напівтемряві, купі соломи борсався її Іван, обіймаючи щось чорне, довге і гучне, що смикалось в конвульсіях. Катерина не стала розбиратися, хто там чорний і довгий, вона кинулася в бій, як левиця, що захищає прайд. А, здохніть, безстидники! Заволала вона і почала лупити мітлою по тій купі, де ворушився Іван. На тобі, стара скотиняка! На тобі, лярво чорнява! Що, в хаті вам місця мало, по курниках ховаєтеся? Катрусю, стій! То не те! Репетував Іван, прикриваючи ліктем, поки масажер продовжував довбати його в печінку. То подарунок, то на ювілей. Я тобі дам ювілей, я тобі зараз такий феєрверк влаштую, кричала Катерина, входячи в азарт. Вона замахнулася мітлою так, що зачепила стару лампочку під стелею. Лампочка луснула, посипались іскри, кури, які дивом вижили в сусідньому відсіку, почали куткудакати, як скажені. Іван, розуміючи, що йому зараз буде гаплик, з останніх сил рванув той масажер і кинув його в кут. Прилад, відчувши свободу, застрибав по підлозі, вдарився об залізне відро, загуркотів, як кулеметна черга, і нарешті, заплутавшись у старому рибальському сіті, затих, тільки жалібно дзижчав, як вмираюча муха. Тиша запанувала раптово. Тільки пилюка повільно осідала на голови наших героїв. Іван лежав на соломі, розхристаний, червоний, у пір'ї, як індіанський вождь після поразки. Катерина стояла над ним з мітлою, важко дихаючи, розпатлана, схожа на відьму, що невдало приземлилася. Вона подивилася на Івана, потім перевела погляд у кут, де в сітці дзижчав чорний пластиковий звір, придивилася, ще раз придивилася. «Іване!» – голос її затремтів, переходячи з гнівного басу на тонкий писк. «А де, де кобіта? Де та чорнява лярва, що ти її обіймав?» Іван сів, виплюнув пір'їну з рота і показав пальцем на кут. «Он де вона, Катрусю? Електрична, на батарейках. Чотири тисячі гривень коштує, щоб тобі спину не ламало. А ти її мітлою. Ех, жінко, жінко, ти ж мені мало ребра не поламала, ревнивиця ти моя скажена». Катерина випустила мітлу з рук, вона дивилася на масажер, потім на чоловіка, і її обличчя почало змінювати колір з червоного на бурячковий, і губи почали смикатися. Чи то від плачу, чи то від сміху, одразу й не розбереш.
Пилюка в курнику нарешті осіла. Катерина стояла і дивилася на той масажер, що жалібно дзижчав у сітці, як спіймана здобич. Вона опустила голову, зітхнула і тихо, майже пошепки промовила. «Ой, Іване, дурна я, ой, дурна! Ти мені сюрприз, а я тобі мітлою по мермизі. Яка ж я дурна баба! Вибач мені, мій старий, то мене ті біси ревнощів покусали, гей би в тебе і справді молодиця якась завелася». Іван, який тільки-но встав з купи соломи, обтрушував з себе пір'я, яке прилипло до нього, як до мокрої кішки. Побачивши, що Катерина вже не зла, він махнув рукою. «Та що ти, Катрусю, переживем. Зате тепер точно знаю, ти в мене ще молода і гаряча. І не дивися ти на ту техніку, то все дрібниці. Головне, що ми разом. Давай бери свого коханця і ходімо до хати, бо скоро люди зберуться, а ми тут сидимо гейби два голуби». Вони взяли масажер, Іван його акуратно вимкнув і обтрусив. Вже на подвір'ї, коли вони йшли, сусіди, що визирали з-за плоту, бачили цю картину. Катерина і Іван, обидва в пір'ї, червоні, але посміхаються. Через деякий час в їхній хаті вже було гамірно, як на ярмарку. Катерина встигла змінити сукню, накрити столи, а Іван поставити на стіл свою фірмову вишневу наливку, від якої навіть у тверезої людини мова запліталася. «А ну, Катрусю, дозволь». Іван не втримався і, коли ще не всі гості прийшли, потягнув її в спальню. Він увімкнув масажер на середній режим і приклав до її спини. «Ой! Ой Боже!» – засміялася Катерина, аж затанцювала. «Та це ж файно! Це ж як молода Галя з курорту! Ой, Іване, то ти мені таку радість приніс, а я, стара дурепа, подумала, що ти мені нову секретарку завів». Але довго милуватися подарунком не довелося. Загупали у двері. Прийшли куми, швагри, сусіди, усе село. І всі з подарунками. Кума принесла новий рушник. Кум, Степан, пляшку, від якої аж очі світилися. Приїхали діти з Києва, зі Львова, з Тернополя, з подарунками, квітами і теплими словами вдячності. Стіл ломився від страв. У хаті стояв такий гул, що аж шибки дрижали. Іван підняв келих і заговорив, як справжній тамада, тільки трохи хрипко від курникової пілюки. «Дорогі мої, ми з Катериною прожили багато років. Всякого було і сльози, і сміх, і, як бачите, навіть бійки в курнику. Але сьогодні, у наш ювілей, я хочу сказати, я найщасливіший чоловік у світі, бо маю таку жінку. Трохи ревниву, трохи сварливу, але найліпшу. Катрусю, дай тобі Боже здоров'я». Катерина обійняла його, заплакала від радості, поцілувала прямо в його замурзаний писок. «Я тебе люблю, мій старий вар'яте».
І тут вся родина, все село, всі гості підхопили, стукаючи келихами, співаючи голосно, щиро, на весь голос «Многая, многая, многая літа!» Ось така вона, наша справжня, щира, золота українська любов. З пір'ям, мітлою, галасом на все село, але головне – зі щирим серцем і фінальним «многая літ». Бо хіба не в цьому сенс нашого життя? Щоб після найбільшої сварки приходив найбільший сміх, а найкращий подарунок – це увага і тепло. Дорогі наші файні газдині, ми бажаємо вам і вашим фацетам ніколи не втрачати іскру, навіть якщо для цього доведеться прикидатися партизаном чи ховатися в старому курнику. Нехай у ваших хатах завжди панує радість, запашна випічка і, звісно, щирий гумор. А щоб наш канал ріс і тішив вас новими оповідками, поставте свій щедрий лайк цій веселій історії про Івана і Катерину, якщо вона зігріла вам душу. Підпишіться на наш канал, аби не пропустити нові пригоди, гумор і теплі забави нашого села. І найголовніше, напишіть у коментарях, чи були в вашому житті такі курйози, коли ви переплутали подарунок з чимось підозрілим. Давайте разом посміємося. Бережіть себе, любіть своїх чоловіків і пам'ятайте, ліпше масажер, ніж жодної уваги. До нових веселих зустрічей! Многая літ вам і вашій родині!